Як і щороку, склад журі на конкурсі був міжнародним. І хоч він був оновленим, проте не став від цього менш професійним. До його складу, зокрема, входили Валерій Смірнов, балетмейстер, заслужений артист України із міста Луцьк, Іван Пастеляк, балетмейстер, заслужений працівник культури України, місто Ужгород, Ірма Гвініашвілі, музичний продюсер і педагог із міста Тбілісі, що в Грузії, Ерік Вайда, співак та композитор із міста Київ, Лариса Дов'ят, керівник зразкового театру естради, педагог, продюсер із міста Барановичі, Білорусія, Андрій Гріга, композитор, педагог, директор конкурсу фестивалю «KrishtalevyGrona» та голова журі, заслужений працівник культури Російської Федерації, генеральний директор продюсерського центру «Маестро» Ірина Шепілова, місто Москва, Росія.
Я думаю, что я уже друг виноградовцев, и мне очень приятно, что в этом году я приехал уже в 10-й раз на этот прекрасный фестиваль, который с каждым годом набирает все больше и больше обороты, и новые друзья, которые появляются у фестиваля «KrishtalevyGrona», пожалуй, добрейшие люди на свете. Мне кажется, что с детьми должны работать только добрые люди. Фестивалю долго жить и процветать.